Сьогодні у Черкасах із другої спроби суд таки ухвалив рішення по чотирьох підозрюваних, які брали участь у конфлікті з військовослужбовцями ТЦК. На лаві підсудних опинилися троє цивільних чоловіків і жінка. Їх обвинувачують у заподіянні тілесних ушкоджень службовцям та перешкоджанні законній діяльності ЗСУ. На час досудового розслідування прокурор просить, аби усіх чотирьох узяли під варту. Чи підтримала суддя клопотання, дізнаєтесь у сюжеті.
Цей день міг би бути звичайним у Черкаському суді, якби не гучна справа про побиття військовослужбовців ТЦК. На лаві підсудних четверо, троє чоловіків і жінка. 25 травня вони намагалися силоміць вигнати з двору багатоповерхівки працівників терцентру. Відео конфлікту сколихнуло соцмережі. Найактивніших його учасників затримали майже одразу. Усім чотирьом інкримінують одразу дві статті – заподіяння легких тілесних ушкоджень військовослужбовцям та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Запобіжний захід на час розслідування суд обирає кожному по черзі. Так під конвоєм до невеличкої зали засідань заводять Володимира Пучка. Усім своїм виглядом і демонстративним мовчанням він виказує незгоду з діями слідчих. Держобвинувач вимагає для нього 60 діб тримання під вартою. Адвокат просить суд зважити на здоров'я чоловіка та відпустити під домашній арешт. Його підзахисний, мовляв, переніс кілька операцій на шлунку і вкрай слабкий. Хоча на кадрах конфлікту з військовослужбовцями ТЦК чоловік був досить активним.
Підозрюваний на даний час усвідомлює, у вчиненні якого злочину він підозрюється.
На що ви знімаєте обличчя? Вам обличчя не дозволяє.
Так само в залі суду не схожі самі на себе і інші затримані учасники конфлікту. Адвокат найкремезнішого і найактивнішого борця з ТЦК просить зважити суд, що її підзахисний людина з інвалідністю, і змінити тримання під вартою на домашній арешт.
Від 01.08.2016 року, відповідно до якої Погорілому Владиславу Віталійовичу встановлена друга група інвалідності.
Сам Владислав Погорілий в своїх діях злого наміру не бачив. Каже, просто прибіг на крики сусідів про допомогу. Мовляв, навіть і не здогадувався, що перед ним працівник ТЦК.
Кажу, хлопці, роз'їжджайтесь, ну і все таке. Поліцейського не було, і мобілізації я ніколи в житті ТЦК не, ну, не заважав. Це не моя справа, хтось повинен по-любому родину захищати.
Та попри такі заяви підозрюваних, держобвинувач вимагає тримання під вартою для всіх чотирьох затриманих учасників колотнечі. Адже свідки конфлікту їхні сусіди або знайомі, тож підозрювані, перебуваючи на волі, можуть вплинути на подальші покази.
На даний час звернулися до суду, так, до всіх з клопотанням про тримання під вартою. На думку сторони обвинувачення існують ризики, ми їх наводимо, суд буде приймати рішення.
І суд ухвалив для трьох чоловіків на час слідства обрати тримання під вартою без права внесення застави. А от жінка, яка підбурювала натовп, відбулась поки що цілодобовим домашнім арештом. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.